Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. 8 січня 2025 року відзначаємо 90-річчя з дня народження Василя Симоненка. Свого часу він працював у редакції газети Черкаська Правда. Саме тут, в цьому кабінеті, він працював, і тут створили музей його імені. І саме тут ми зустрілися з його невісткою Ніною Семененко. Вітаю вас! Есеїст Євген Сверстюк писав, що за біографією Василя Семененка можна вивчати історію України. Ну а чому б і ні? Це ж 52-му році. Коли він їхав вступати до університету, то він в своєму листі до Анатолія Перепаді пише, що вперше в один день він побачив свідоцтво про народження і паспорт тому, що в селах не видавали цих документів на руки, як такі. В 54-му році утворилася Черкаська область. Вперше він приїхав сюди на практику в вересні 56-го року. Тут зустрів свою Люсю, Малюсю, Люся, Люся, я боюся, що влюблюся. Так воно й було. В квітні 57-го вони одружилися. В липні 57-го Василь Андрійович закінчив університет і вже потім сюди приїхав безпосередньо на роботу. В 1958 році вже йому вдалося для мами взяти паспорт, і тому вона змогла вже переїхати. А до того в селах не було таких документів. Просто записували якусь там відповідну книгу, що людина народилась і що. Ніколи її не стало. Хто є родиною Василя Симоненка? Ну, На сьогодні це Мирослава безпосередньо і Гордій його правнук. Мирослава внучка, Гордій, правнук. Що в музеї ми можемо побачити з особистих речей uh, Василя Андрійовича? Ну, на сьогодні з особистих речей. Тут я вам принесла, декілька що ви ще глянули. Там є ще його рукописи. Будемо вважати це особистою річчю. Це говорить про те, що Василь Андрійович став народним поетом України. А щодо портрету? Щодо портрету, це він із квартири Бабусі Ганусі. Вона свято його берегла, він стояв в неї, прямо як тільки заходиш, бачиш свій портрет, і вона переодягала рушники. Як на зиму, то вона одягала червоний, а на літо після до Паски там, чи як іще, хоча Паска тоді на той момент не святкувалася. То вона на зразок вишиваний білий рушник. Бабуся Гануся це мама. Ганна Федорівна, так, мама Василя Андрійовича. З дому проношу періодично для того, щоб поновлювати тут експозицію. В основному, коли це стосується якогось свята, І зараз його самодруки виставили. Є навіть рецензія на казку цар Плаплаксіта Лоскотон, де говориться про те, що ну, немає в українській мові слова лоскотон, це безпосередньо рецензія, що з пропозицією замінити ім'я героя, там деякі речі ще в якому році рецензія? 62-му. Ну але ж вийшло, як вийшло, і в 63 му вийшла книжка Василя Андрійовича. Цар плаксі та лоскотом. Це казка, яка була присвячена його синові. А коли ви вперше прочитали? Книгу з творами Василя Симоненка? Вперше я ще не знала, хто такий Василь Симоненко. бабуся виміняла мені книжку Подорож в країну навпаки. Це був 64-й рік, вона тільки вийшла, вона була новенька, красива. А потім уже Лесик мені приніс книжку з умовою, що ніхто не побачить, як я її читаю. Лесик це син Василя Андрійовича. Так, так. Син Василя Андрійовича, це був, здається, восьмий клас. Ми були у восьмому класі. 72 рік. А в бібліотеках то взагалі було чудно, тому що у моєї подружки працювала подружка в бібліотеці, і вона дала почитати книгу тільки з того приводу, що ніхто про це не буде знати. Вона взяла із своїх запас запасників бібліотеки, принесла, дала це. Був 76-й рік. А коли вже стали доступні твори? Доступні стали після 80-го року, десь на початку 80 року. Бабусі Ганусі з Австралії прийшов лист про те, що людина буде приїжджати на Олімпіаду і хоче зайти до неї в гості. Ну, з деякими почерками вичерками цей лист вона таки отримала, тому що тут вже Олімпіада була, Олімпіада приїжджало багато людей. І я думаю, що це було одним із таких приводів. А з того часу, в 81-му році, вже виходить книжка «Лебеді материнства про популярність Василя Семененка. Коли можемо говорити? Коли вона настала? З одного боку, можна сказати, що вона для тих, хто в свій час був з ним знайомий і не минала, тому що самодруки вони поширювались весь час, незалежно від того, Василь Андрійович вже його не було на той момент. А саме неприємні моменти почалися після 1965 року, тому що в 65-му році в Нью-Йорку виходить книжка, яка називається Берег чекань. В 66-му році вони роблять ще один наклад цієї книги, а вже в 72-му-73 берег чекань виходить в Мюнхень. Після 65-го року, вже 66-му, після 66-го в основному, Василія Андрійовича перестають друкувати і починаються неприємності уже у сім'ї. Хоча, незважаючи ні на що, рукописи були доступні. Ні Ганна Федорівна, ні Людмила Павлівна. Вони просто настільки довіряли його друзям, що коли приходили, цікавились, вони показували те, що є. Потім один час все це було вибрано, і вже коли повертали, то Ганна Федорівна написала дату цього зошита і писала перевірено. В чому полягав конфлікт молодої людини, зовсім молодої людини і радянської влади? В 1953-му, наприклад, він пише, я хочу правді бути вічним другом і ворогом а вічним злу, починаючи з цього. А далі він притримувався цього по життю. 56 році він пише толоку біля кермаза проданці кастрати. Так воно не друкувалось. А навіть в цьому 65-му тут вже друкується його вірш «Я», там де він пише про те, що тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони. Я починається. Він дивився на мене тупо чи це повними блокоти. Це після зустрічі його з кадебістом. Наприклад, принесла зошит, Якщо важно придивитись. Тут все говорить саме за себе. Такий вигляд має свобода. Ось тут написано, правильно? Mm -hmm. А стоп сучасної гуманітарної науки. Mm -hmm. А тут вершина лояльності. Це 56-й рік, це його рукописний зошит. Це такий Василь Андрійович. Так це для себе. А хто би таки друкував? Це 56-й рік, це ще уроки навчання. Тут вперше друкуються три його вірші. Вони говорять про те, що це першодруки. Це 65-й рік, і це офіційно. Це ще не говориться про те, що Василь Андрійович буде через рік буквально заборонений. Якщо говорити про неточності у біографії, чи є такі неточності? Наприклад, із останнього слухала. Сказали, що він мав би поїхати у Францію, міг би. Але ж, виявляється, він одружився і дружина його не пустила. Десь, десь в такому плані друг, яка Франція 50-ті-60 роки, отримуючи свій паспорт, тільки коли ти десь їдеш із села того. Сумно, звісно, такі речі, які особливо не перевірені. Те, що пишуть про хворобу Василя Андрійовича, про те, що вона була спричинена побиттям на вокзалі, це відповідає дійсності. Важко сказати, чи відповідає дійсності, але те, що говорять про одне: а в свідоцтві про смерть написано Рак желудка, то це однозначно. є копія свідоцтва про смерть і чомусь там рак желудка. І коли Олесь в свій час це вже були початок 90-х років, він звернувся до органів для того, щоб дозволили йому подивитись медичну карту. Сказали, що вона не збереглась. Він говорив про те, що коли його забрали друзі з тої залізничної міліції лінійної, то він сказав, що він відчув, ніби щось відірвалося після чергового побиття, тому що били вправно, били якимись такими мішками з піском і били в основному по нижній частині тіла, щоб не залишалось синяки. Синяки були тільки від на руках і на ногах там, де його прив'язували, це однозначно. Його до, до тапчана прив'язували, то там залишились синяки, а на тілі синяків не було. І коли він пожалівся, сказав, що таке враження, що щось відірвалося, а потім десь ну, через пів року, напевно, це все давалося в знаки. На той момент він сам сказав, що вже не було сил пити знеболювальне, бо воно не допомагало. Та він ліг в ліксанупр. Ніби і лікарня непогана, ніби єдина на всю Черкаську область, може, та, що мала, ніби і. Інструментарій для лікування, але півтора місяці йому взагалі ніхто нічого не говорив. Потім прооперували сподівання на усвідос про смерть написали рак желудка. Якщо доказів ніяких чомусь зникло, хоч пройшло всього на всього якихось 30 років. То, вибачте, мені це теж викликає деякі підозри. Про те, чи звертаються до родини за уточненням інформації, я спілкувалася з вашою донькою, з Мирославою. Давайте подивимося. Хтось приходив до мами в музеї і е, е, щось там сказав: от, е, написала якусь статтю, так мама мені навіть прислала цю статтю. Згадується, що це дослідниця, начебто, провела якесь дослідження так? і вияснила там щось, що дід Василь привіз бабусю Ганусю, значить. Euh, Що вона там продала хату, якось і ну тобто якісь такі історії, яка хата в 58-му році, яку ти міг продати в селі, як вона могла сама десь виїхати, як потрібно був селянам паспорт? Ну тобто такі знаєте речі, якісь читаєш. Думаєш, добре, коли там хтось хоче там попіаритись, там та і коли там хоче свої там я не знаю 15 секунд слави, а і там розповідайте там, господи, воно пройде все. Але коли це людина, яка позиціонує себе як дослідниця. І тоді е, пише ну якусь таку, взагалі нісенітницю. Ну просто інакше не скажеш. Ну, це зачіпає, так я читала одного автора там багато років тому. Читалося, начебто, це його повість е, автобіографічна. Це було, я розумію, що це була абсолютно просто творча так, новела Якась, скажімо, так, це було творчий роман. Е, він не був, скоріше всього, автобіографічний, бо він, по рокам, якщо подумати, він не може бути автобіографічний. тому що людина, яка його писала, на декілька років молодше мене. Дід Василь помер, коли моєму батькові було шість років. Ну тобто, я ніяк на жаль не могла б бути з ним знайома, бачити події ці, які розвивалися, описуються так, начебто він один з героїв в романі, і типу, як він себе поводив. на першій сторінці, як правило, в таких творах пишеться, що це все. Не прив'язано до реальності, якщо це художній твір, нічого такого не вказано, і після цього теж виникають якісь в людей ідеї, скажімо так. Ну таких таких речей типу шкода, що десь щось розходиться мільйонним тиражом або десь щось показується як справжнє якесь дослідження наукове. А насправді це помильна бульбашка, теж ніякого фактичного за цим немає нічого. З позитивного є те, що дуже приємно, коли звертаються зовсім молоді, наприклад, виконавці, яких навіть ніхто не знає, ще, вони знаходять мене на фейсбуку чи звертаються через електронку і просять надати права на виконання пісні. Наприклад, там приємно, тому що навіть якщо вони абсолютно нові, ми можемо скласти, що це легально хочуть люди зробити, так що вони розуміють, що повага до Василя Симоненка виражається не тільки в тому, щоб там десь зачитати на якесь свято його вірш. Так, але в тому, що насправді поважати його родину, поважати його права і поважати його творчість. Одне із таких було, що Мирославу знайшла Джамала. Вони домовилися про те, що буде пісня Джамала, зробили пісню Пиварові з останніх із молодих тих стих. А архіви і щоденники? Вони тут зберігаються? В музеї? Ні, щоденник у Мирослави. Архіви, вони в ті, що Ганна Федорівна в свій час передала, але вона деяку частину передала, потім перестала передавати своїх певних переконань, так склалося. Дещо залишилось дому у чемодані Ганни Федорівни називається бабусин. Чемодан ми з Мирославою теж говорили про ті історії, які розповідають в родині, що вона пам'ятає про свого дідуся. Складаю відповідь з того, що я чула, і також з щоденників, які я читала, що він був з одного боку дуже душевною людиною. Ну тобто, мені здається, що до нього тяглися люди, зверталися люди, і з ним було легко, але в нього, на жаль, були досвіди з друзями не дуже приємні. Так він не міг довіряти деяким деяким людям, яких він вважав щиро своїми друзями. Тобто, я так розумію, що були певні моменти зради, якісь такої індивідуальної, так. І він старався триматися після цього подалі, просто від людей. Хоча ну тобто, вечірки, які вони там проводили, так вони ж були дуже молодіші. Люди, і дід Василій, і баба Люся, коли вони одружилися і жили разом, І вечірки, які вони проводили своїми друзями, були я так розумію, що інколи і там до наступного ранку, аж так наскільки я так чула, теж домашні історії, то діда Василя насправді було дуже таке. Гостре почуття гумору, він був з одного боку дуже доброю людиною, да, який міг добре пожартувати, а з іншого боку, людиною, який підмічав дуже е, певні речі. Е, розповідала історії такі більш натхнені. Моя прабабуся дуже дуже напишала, ну, звичайно, своїм сином. Ми з нею, наприклад, вчили вірші. Я пам'ятаю, як я була там зовсім ну, маленька, можливо, там. Ну, точно до школи ще роки чотири. Там мені було таке щось біля цього. І я вже знала на пам'ять. Тобто, цар плаксіта лоскотон. Я знала про Лесик Толя і два володі сумували на колоді. Ну тобто ми з нею вивчали вірші, і вона розповідала, який ці два був розумний. Як він, як йому все легко в школі давалося, як він ходив в школу так далеко, так але він поки йшов додому, значить ці 11 кілометрів він повторював все домашнє завдання. Ну тобто, більш такі натхнені історії вона мені розповідала, і ну теж я це за це вдячна. Можливо, теж завдяки цьому в мене було натхнення вчитися. Ні, ну у кожного складеться своя думка про нього, але ж те, що він був справжньою людиною, то так. Він намагався кожному допомогти, намагався якось прийняти участь або допомогти в творчому плані, або допомогти. Ну, матеріально, звісно, було непросто. Вибачте, у Василя Андрійовича на плечах дружина, син і мама. Валюся, правда, вона в неї була робота, вона весь час була на роботі, але коли він ліг у лікарню, то вона взяла за свій рахунок і весь час була біля нього. І то дуже сумні були часи з того, як вона розповідала. Так що. Треба віддати належне, хто б ще не говорив, але навіть якщо взяти ці дні. Ну а потім вони залишились просто в трьох. Людмілі Павловні 26 років, в неї на руках син і мама Василя Андрійовича. Пенсії як такої не було. На одну заробітну плату в той час це треба було якось, якось виживати. Але ж вижили, пережили. Ганна Федорівна спочатку була дуже така сувора сумна. і Ну, можна сказати, що навіть трошки відлюдькувата. Але потім згодом все минулося. Особливо, коли почали трошки друкувати, почали, а ще й Мирослава була для неї відрадою. Лесика в свій час тягала, звісно. Був непростий період 80-го року, але ж... але ж і це пережили. Мирослава розповідала, що до ранку вони збирали компанію і гуляли. Так, так. ну молодь, ну, а чому б і ні? Малого можна було залишити на той момент з бабусею, тому що вона однаково була вдома. Частенько збиралися у них, тому що вони були, бабуся Гануся була гостинною. Це не значить, що там столи ломилися, як то кажуть, але вся справа в тому, що їй подобалось. Він був сучасним чоловіком, люди. А хто залишився другом Василя Семененка після того, як почались переслідування? Хтось зразу від нього відрікся, а потім. Але до Ганни весь час хтось приходив, принаймні на поминальні дні, на день народження. Вона завжди накривала стіло, вона чекала, що прийдуть друзі, не други. То для неї було неважливо, головне, що пам'ятали його її сина і безпосередньо, як, як людину. От, і вона практично до останніх своїх днів, поки вона ще була в змозі в селі, то всі запрошувала. Вона відвідувала практично всі вечори, які Спочатку з, з тітю любою вона доводиться троюрідна сестра Василю Андрійовичу, От, але ж вона і завжди супроводжувала. Я запитувала у Мирослави, чи має хтось талант. Дідуся давайте послухаємо, а потім mm -hmm. поговоримо з вами. З одного боку я росла в розумінні того, що дід був великою людиною, прекрасним талановитим поетом. З іншого боку, я росла в розумінні того, що цей талант і ця творчість. Може зіпсувати тобі життя, тому що навіть до моєї сім'ї, коли я вже була, тобто і коли я вже була навіть досить дорослому віці, до нас приходили агенти, так щось від нас завжди хотіли визнавати талант і творчість в сім'ї. Навіть для мене зараз ви запитаєте, чи є в когось талант для мене це внутрішня моя реакція, така вісеральна реакція, моя це не говорити про це. Можу сказати, що в в мого гордія є дуже багато талантів. Він насправді все, що він бере в руки, в нього виходить. Тобто, дуже дуже малого раннього віку йому казали, що йому треба розвивати талант в малюванні. Він грає на декількох музичних інструментах, один з них цимбали. Він писав, в нього було захоплення. на... Якесь різдво, пару років тому, тобто, можливо, там на 12 років чи щось таке, ми йому подарували навіть таку старезну машинку друкарську, тому що він хотів писати на друкарській машинці, такі якісь є бажання. Ну, тобто є дуже багато талантів, куди це піде, як це розвинеться. Мирослава сказала, що навіть зараз з за сторога, пересторогою відноситься до таких запитань, і їй не хочеться відповідати на них. Це вже внутрішнє, то з тих часів. От я знаю свій час, коли ми тоді поїхали на цей перший вечір пам'яті, був там один із метрів так званих стельмах Михайло. Коли він запитав Лесика, чи, чи він не пише, Лесик йому відповів, каже, що я так, так як батько писав. Мені не дано, а гірше писати, я не можу собі дозволити. Це було його відношення до цього всього. Ну, згідно чого ми так далі жили. Якщо говорити про збереження пам'яті про Василя Семененка, я теж спілкувалася з Мирославою і запитувала, чи відоме його ім'я за кордоном, там, де зараз вона живе. Давайте подивимося. Mm -hmm. Ім'я відоме в, скажімо так. Uh, в вузьких колах, ну тобто, в як сказати, в діаспорі українці серед uh, тих людей, які мігрували на навіть третє там покоління, та uh, перше, друге, третє покоління, так вони знають, розуміють творчість Василя Семененка, Ми з свого боку, якщо нам видавці, які підписують з нами договори і видають нам безкоштовні примірники авторські, ми свого uh, боку намагаємось сюди їх теж привести покласти бібліотеки в якісь, щоб людей був доступ uh, до цього, які хочуть читати. Особливо зараз, коли люди під час війни приїжджають. я зробила в цьому місті, де я живу, в місті Белвіль, українську поличку в бібліотеці, тобто співпрацювала з бібліотекою, щоб створити українську поличку. І звичайно, ну, твори діда Василя також серед цих творів, тому що люди, які приїжджають відірвані, так ця творчість і, взагалі, якийсь зв'язок мовний. Ну це дуже важливо для людей. Ну те, що діаспорі відоме ім'я. То так, тому що кожен його ювілейний рік вони там в Торонто збираються. Українська діаспора, вони. Проводять теж вечори, читають трошки його вірші, так що його там пам'ятають. Щодо творчості Василя Андрійовича, ми так само поспілкувалися з Мирославою. Дитячої творчості це ж така більш Ну, це казки. Так, це казки, це вірші, які читаються неоднозначно, Але в принципі, вони і я так розумію, вони були вже написані з думкою про тата, який там ще був дуже маленьким хлопчиком в той час. І вони можуть читатися просто як казки. Хоча ну, ми ж теж розуміємо, що образи вони завжди передають більшу картину, правда, ніж просто о, казка. Але з дорослих, ну я люблю о, о, дуже дідову. О, Творчість про любов, дуже романтичну творчість люблю. Я, я просто читаю і розумію, як він писав моїй бабусі ці вірші. Але е, крім того, люблю, звичайно, ну, виростеш ти сину так, лебеді материнства це я не знаю, це беззаперечно в будь-який час дуже глибокий для кожного українця вірш. так. І, е, е, і ще глибший, мабуть, на всіх рівнях вірш це ти знаєш, що ти людина. Теж дуже неоднозначно. Я знаю, що це такі. Вони можливо дуже широко відомі. і Нічого в цьому, скажімо, цікавого немає. Але я ці вірші дуже відчуваю. Чи знаєш? Ти людина це був теж якийсь рік. Не пам'ятаю скільки Гордію було років. Я просила його вивчити мені на день народження, на пам'ять, наприклад, цей вірш. У вас є улюблені вірші чи твори? Ну, казки ми всі знали. Навіть Гордій казки знає. На пам'ять, до речі. А мені з того всього, якщо так швиденько, то мені подобається найогітніші очі поружні. Є в нього такий вірш. Він якось відповідає тому, що є і у нас, і взагалі в житті. А взагалі його творчість вся говорить про те, що він чи наперед все бачив. Ну, що таке як В 20 літ у мене в серці в тому, а в 30 смерті в очі подивлються. Або немає смерті, не ждіть не буде. Хто хоче жити, ніколи не помре. Будь ласка, не знаю, ким дияволом чи Богом дано мені покликання, чи дне. І говорити правду всім бульдогам. Хто зрадить рідному народу, хоч здохне, хоч живим помре. Хоча в друкованому вигляді воно трошки інакше звучить, а в рукописному вигляді так. І це, і це написано в байці. Звичайна байка. У його творчі, звісно, якщо до неї важно віднестись, то ти на кожен момент із життя ти знайдеш відповідь. Можливо, знову заграмлять гармату. Скажіть, будь ласка, хіба ні? Я вам дякую за розмову. Дякую вам.